У Сполучених Штатах Америки вручили Шнобелівські премії. Ними почтують авторів найбільш безглуздих ідей і абсурдних наукових досліджень. Церемонія вручення нагород відбулася в Гарвардському університеті у Бостоні. А лауреатами цього року стали, зокрема, автор пояснення, чому люди зітхають, провісники кінця світу і політик, який став зіркою Ютуб.
To awaken sleeping people.
Усього Шнобелівську премію вручили в 10 категоріях. Приміром, у галузі хімії відзначилися японські вчені, які вивчили вміст васабі в повітрі, якого буде достатньо, аби розбудити людину в разі небезпеки. Дослідники пропонували використовувати своє відкриття для винаходу васабі-сигналізації.
Thinking about how to wake up people with hearing disabilities in case of emergency.
Ми думали про те, як розбудити людей із порушенням слуху в разі надзвичайної ситуації. Відповідь – бризки васабі.
The answer is wasabi spray.
Це наша інновація в галузі сигналізації. Та ми не зупинимося на цьому.
Optimal concentration of airy wasabi is from 5 to
У планах розробка васабі спрею для уникнення неприємного запаху взуття.
А от мер Вільнюса Артурас Зуокас отримав премію миру за власний спосіб боротьби з незаконним паркуванням автомобілів. Литовський градоначальник чавив броньовиком неправильно припарковані авто. Відео цього буйства виклали в інтернет, тож Зуокас прославився далеко за межами Литви. А от Пітер Снайдер, професор неврології, отримав винагороду за свої дослідження стосовно того, як бажання збігати в туалет впливає на ухвалення рішень.
A certain kind of beetle mates with a certain kind of Australian beer bottle.
Він довів, у такі моменти людина часто приймає неправильні рішення.
Please welcome Darrell Gwynn, David Rent.
Премію в математиці отримала група вчених зі США, Південної Кореї і Уганди, які в різний час пророкували кінець світу. Вчених відзначили за те, що своїми прогнозами вони навчили людей бути обережними і цінувати життя.